23 січня. Ну, сьогодні у нас дуже сонячно, Волинь. Ще є сніг де-не-де. Але погода нагадує весну. Це наші городи. Так, у нас тут посіяно. Це у нас така природа трохи. Ще не забудований куточок. А то наш садок. Сьогодні всі в селі на вулиці. Щось роблять у саду. Дуже нагадує березень.